Змагальний день міжнародного турніру серії Гран-прі з тхеквондо промайнув дуже швидко. 100 спортсменів з 33 країн світу зустрілися в британському Манчестері вже вдруге в цьому році. У травні на базі цього ж спортивного комплексу проходив чемпіонат Європи. Цього ж разу не менш важливий для української команди турнір.
Це остання серія Гран-прі, третя. Але учора нам повідомили, що буде ще гран-прі фінал. Він буде проходити у Саудівській Аравії в грудні місяці, на початку, десь там 8-10 число, десь так. Туди потрапляють за запрошенням спортсмени лише 8 чоловік з кожної вагової категорії. Наразі по нашому рейтингу, який є у спортсменів, три людини попадає. Це Вікторія Марчук, вона займає зараз четверту позицію. Ліпецька Юлія, вона також четверта, та Орест Піліпяк, він сьомий. Але ми будемо дивитися вже після медичного огляду, чи дозволять йому виступати на цих змаганнях. І після цієї серії, третьої Манчестера, ми вже будемо дивитися і налаштовуватись на гран-при фінал.
Вдалий виступ у заключній серії Гран-прі гарантував би прохід у фінал дніпровському спортсменові Владиславу Нечаю. Минулий сезон був для спортсмена доволі вдалим. На чемпіонаті Європи 2021 року в Туреччині він виборов бронзову нагороду та вперше виконав норматив майстра спорту України. В цьому ж році чемпіонат Європи не приніс медалей Владиславові. Всі надії були на Манчестер, але й тут Владиславу Нечаю та Роману Іванюку у ваговій категорії 80 кілограмів трішки не вистачило до призових місць.
Перша сутичка була із представником Сполучених Штатів Америки, де я здобув впевнену перемогу. Тож наступний бій я вже провів з діючим чемпіоном Європи з Великої Британії, де я поступився. Звичайно, очікували ми на найкращі результати, але це спорт і таке завжди трапляється. Ми зробили все, що ми могли в цій сутичці. Рахунок був дуже великий, як для теквондо, 30-40. Це було така динамічний був такий бій, де ніхто не хотів поступатися. Тож сьогодні була вдача на його стороні. Але ми не здаємося, працюватимемо далі і будемо тільки йти вперед.
Здобутком сезону Нечая стала бронза на турнірі серії Гран-прі у Софії в Болгарії. На ньому ж третю позицію зайняла і запорізька спортсменка Юлія Липецька. У Манчестері Юлія змогла обійняти п'яту сходинку, програвши у своїй сутичці бразильянці з рахунком 40-10.
У Юлії якась чорна полоса зараз, вона програє свої поєдинки. Але зробимо аналіз, будемо готуватися до наступних змагань. Наразі в нас одна бронзова нагорода та три п'ятих місця.
Єдиною нагородою другого турніру поспіль стала бронзова нагорода запорізької спортсменки Вікторії Марчук у ваговій категорії 45 кілограмів.
На змагання я приїхала з дуже гарним настроєм, з бойовим. Я була готова брати будь-яку медаль, навіть золоту, але трошки в півфіналі не вистачило. Мабуть, не до кінця уважно не побачила останній удар. Перший поєдинок в мене був з суперницею з Марокко. Доволі таки дуже гарно пройшла сутичка. Мені сподобалось, як я працювала. Я виконувала майже все, що говорив тренер. Але загалом я задоволена своїм результатом першим поєдинком. Другий поєдинок був трошки складніше, тому суперниця була більш наполеглива, більш, мабуть, зосереджена. Але я думаю, що ще трошки я повчусь і буду в неї вигравати.
Після змагань українські паратхеквондисти повернуться на навчально-тренувальну базу разом з командою Данії, де продовжать підготовку. Дякуємо, що вболівали разом з нами. Залишайтеся з каналом Equalympic. Разом до перемоги!